Набір для гри, в ній є набір для творчості, в ній є набір для малювання та інформаційні матеріали, якщо людина перебуває в стресі, що робити. Є отакі книжечки, творча гра. Можна з дитиною гратись, може декілька дітей грати цю гру. Ми можемо під час гри зняти стресове навантаження, яке у людей чи в дітей з'являється.